А то хто повірить, що я це вас спитала? Е, п'яте грудня, двадцять четвертий рік. Е, Ми де знаходимося? В Опішні.
Опішні.
А як ваше ім'я? Я Олена.
А я Любов.
Любов. Пані Любов, а розкажіть, як борщ варите? Я оце хожу і всіх питаю про борщ. Як варите ви дома борщ зазвичай?
Моя й дитино, мені вісімдесят сім год, у мене сахарний діабет.
Ух ти, що тільки.
<laughs> Я борщ не щодня варю, варила раніше. Ага.
А як раніше варила? Тут нам інтересно, який у вас рецепт, як ви його.
А, а тепер що є, та й варю.
А як колись, у мами. Хто вас борщ навчив варити? Я про давнину питаю.
Та у мами мама варила, а у мене е, сім'ї ж я варила.
Так.
А тепер же ж сім'ї.
І який ви сім'ї борщ варили?
Та е, усякий варила. Тоді, тоді жили, знаєте як, держали поросят, е, було м'ясо завжди своє.
Ага. Багаті, багаті.
Багаті <laughs> були.
Багаті, це багаті, да.
Ага. Ото таке.
І борщ з м'ясом, а без м'яса ні.
А тоді ж два вісімдесят м'ясо було.
Угу.
А тепер, ну, нам все одно Росії не треба.
Та вже ж, та вже ж.
Ех, м, ото таке.
Та там борщу не варять.
Був Союз.
А як ви дома борщ варили, ото розкажіть.
А я вже забула.
Забули? А хто вас борщ навчив варити?
Ага.
Оце ще таке спитаю.
Моя мама друга, свекруха.
Свекруха навчила, а своя ні?
М.
Своя берегла, доня.
Ні, я то вчилася, то в школу ходила, то в училищі вчилась, а тепер вже мені діти носять борщі.
Чудово. Ну а як?
Ага.
Тепер прийшов такий час їхній.
Ага.
А скажіть же ж мені, як же ж вас свекруха вчила борщ варити? Може, згадаєте, як казала, отак клади, чи отак вари, чи жар його, те м'ясо.
Ні, ні. М'ясо ми е, е, розсолом заливали і консервірували.
Ага, сол, солонинка. Солонинка така, да, була?
Да-да-да. І що можна і так їсти, і так їсти. Консервірували у розсолі. сорок минут кипіло, і ото так.
Угу. А тоді в борщик дістала,
І у борщик дістала, коли мені треба, тоді і свіжий. Ран- Раніше, знаєте, були е, ті холодильники.
покришила. Ну, та не всіх воно було.
Ну, були холодильники, ну, невеликі, невеличкі такі, то не все влозило. Ото так.
А буряк же ж коли класти, м'ясо ж то солоне, чи квашений.
А тепер, тепер по-другому. Тепер е, буряк жарять, н- піджарюють.
А ви не жарили ніколи буряк?
Ні, кидали е, так сирий у борщ.
Сирий, квашений.
Чи сирий?
Коли, коли сирий, свіжий, ага,
Свіжий. Я як натертий чи порізаний?
порізаний
А на, на соломочку чи кубиком, чи як?
кубиком.
Кубиком, ага. А вкласти його куди в борщ?
Ага.
Коли? М'ясо, буряк.
Е, ні, м'ясо як покипить, тоді буряк. Ага, м'ясо, буряк, а картопельку і капустку у кінці.
А картопельку? А чим присмачити, прижарити?
<laughs> Я сейчас а, да, говорю,
Зажарка, чи томат, чи, чи квашені помідори, чи.
що є? Що є?
Ага.
Є, є хоч помідори, якщо хороші помідори. А е, консервірованого я не кидала, бо в мене сахарний діабет є, мені не можна із сахаром.
Угу. А воно як борщ, то не, не їдять, як цукровий діабет, борщ не їдять.
Е, Їдять, чого?
Чи ви кладете в борщ цукор?
Ні, буряк, буряк хватав.
Не кладете. Буряк. А можна ж і цукровий покласти.
Можна.
Добре буде. А грушу можна туди покласти сушену? У борщик не клали?
Та не клала.
Сливу, вишню, яблуко квашене, отаке не чули?
Ну, можна. Не клала нічого.
Галушку у борщ, у юшку ту.
Та у борщ ні.
Ні.
Ні, ми галушки варимо віддільно на пару.
Без начинки.
Та можна і з начинкою.
Так то ж вареник буде.
А ні, е, галушка.
А як же ж тоді понять, де вареник, де галушка, зна- якщо з начинкою?
Та я тепер не знаю вже.
Забулося.
Мені носять галушки із начинкою.
А що туди вони кладуть у не- у нього?
М'ясо.
Так то ж вареник.
Е, Ну, вареник то вареник.
А кажуть, що галушка.
А так казали, що галушка.
Понятно, не буду вас втомлю, втомила. Йдете все. Спасибі вам. Дуже дякую. Дякую, що нам розказали. Лю- Людям це дуже інтересно, на вас зараз подивиться весь світ.
Спасибі вам.
Дякую, гарного дня.